Так, значить, дивіться, залив я. Експеримент наш проходить. Залив це все герметиком, ущільнювачем одним. Якщо все вийде, я вам скажу яким. Чи напишу, якщо комусь буде цікаво. Позаливав. Якщо не вийде, тоді будемо паяти латунь. Запускаємо повітря. Є 4. Так, давайте оцю проблему спочатку. Тут саме більше сифонило. Офігеть. Та ну. Я офігіваю. Як? Дивіться, навіть там, де не обробляв, бачите, вже є піноутворення. Оце мелочі, це ми нехтуємо. Тут немає.